Це ми вже у Мукачевому ідемо дивитись на замок Паланок. Як розказав екскурсовод, звідки така назва Паланки. Е, пала – це дерево, стовбур дерева загострений, із якого робився е, огорожа робилася у старих оцих от дерев'яних замках. Один отакий стовбур – це пала. А якщо їх багато, це паланки. От звідси і назва замок Паланок ще з тих часів. Зараз ми йдемо на гору. Ось уже скоро буде, скоро буде, я так розумію, нижній замок. Він складається тут із трьох частин. Зараз будемо слухати екскурсовода, що нам розкаже. І звідси відкривається дуже гарний вигляд на все Мукачево. Висота цієї гори, де знаходиться замок, шістдесят вісім метрів. Ось він уже. Зараз ми підходимо до нього і глянемо на навколо. Зараз трохи туман і майже нічого не, не видно, хоча отуди гарно видно. Замок Паланок.
Піднімаючись, ви бачили, що замок складається з трьох ступенів. Перепад висот десять, десять, шість. Сукупно двадцять шість, разом вісімдесят три, вісімдесят чотири. А це означає плюс будівля і стометрова висота дозволяла проглядати територію навколо на десятки кілометрів. Ворог не має жодного шансу підкрастися зненацька. Все проглядається, все контролюється. Крутизну стілю ви бачили, градусів під сімдесят. Попробуйте карабкатися нагору прямолінійно на таких крутизних, крутих схилах. А якщо ще тридцять-п'ятдесят кілограмів броні на, на людині, то це не так уже і просто.
Ми пройшли зовнішні лінії оборони. Їхнє призначення – знекровлення ворога. Нападник, який атакує, руйнує оборонну лінію. Захисники, які не мають можливості продовжувати оборону, роблять крок назад. Нападник займає те, що обороняв, те, що поруйнував. А значить, він далі вразливий. Військова наука гласить, нападники наносять втрати в три рази більше втрат, ніж оборонці. А це означає, нападники завжди більш вразливі, які займають оборонні рубежі. Звичайно, ворог сильніший, він атакує і поступово займає лінію оборони. І коли захисники дійшли до цього місця, характер війни міняється. Захисники ховаються за кам'яними мурами, і характер війни із наступально-атакувальної переходить в позиційну облогу. А це означає, взяли замок в облогу, ніхто не приїде, нічого не привезе, ніхто не вийде. Запаси не безконечні, підмоги не буде, і якщо напа- захисники не витримають, вони змушені будуть здатися. Але не думайте, що нападникам теж з медом. Тримати у таку пору кілька тисяч війська в полі, щодня годувати, а почнуться простудні захворювання, а дощ, сирість, слякоть і інші обставини. А це означає, якщо активно військова кампанія починалась весною, якщо до осені замок не візьмуть, треба відступати і готуватися до чужого, чергового року війни. А значить, за цей час можна відновити військо, поновити припаси, а там був добре. Внутрішній двір Нижнього замку. При вході ви бачили, що основу оборони Нижнього замку становили два бастіони. Бастіони з'єднані будівлею. Кругом бастіонів з зовнішньої сторони був рів, видовбаний горі, рів сухий, без води. Над ровом був підйомний міст, зараз пішохідний. І війшовши у внутрішній двір, ми бачимо. Територія квіточки, скульптурка, травка окультурена. Внутрішній двір Нижнього замку призначався для проживання слуг цього замку. І відповідно внутрішній двір, де ми зараз є, було те, що називається сучасною мовою господарська частина. Майстерні, зброярні і тому подібне були тут. А в кімнатах цієї будівлі жили слуги, у воєнний час непрофесійні воїни, їх не жалко, їх ставили наперед, умовно кажучи, смертники. У мирний час слуги для забезпечення життя тих, хто мешкає в цьому замку. Якщо ворог Нижній замок захопив, а це траплялось, Захисники хто вціліли. Середній замок на п'ятдесят років старший, ніж нижній. Нижній будується шістсот п'ятдесятих, шістсот сімдесят, тисяча шістсот п'ятдесятих, шістсот сімдесят. Середній шістсот десятих, шістсот двадцятих. п'ятдесят років для того часу – це занадто малий термін, щоб радикально помінялася система війни. Це в двадцятому столітті війна міняється на очах. Навіть за життя одного покоління війна міняється. Перша світова війна, сімдесят відсотків втрати воюючі сторони понесли від артилерії. Що таке артилерія? Нема контактного бою. Якщо до вісімнадцятого століття зійшлися, помахали шаблями і розбіглися, кому не повезло, то можна бути супер Рембо, гарматний ядро, снаряд прилетів, вже його немає. А значить, неконтактний бій вивів рівновагу фізично сильного і фізично слабкого. Друга світова війна – війна двигунів. Холодна війна – війна економіки. Сучасна війна – війна інформаційних технологій, в тому числі і за душу людей. А це означає, двадцяте століття поміняло радикально хід війни. До вісімнадцятого століття війна мінялася, але занадто повільно. А це означає, що система оборони нижнього і система оборони середнього практично ідентичні. Інженерні рішення однакові і там, і там. Основу оборони середнього і нижнього становлять бастіони. Але у нижньому два, у середньому чотири бастіони, два перед вами, на задньому плані ще два, і середній замок має форму трапеції. Якщо б висота нижнього до дванадцяти метрів, тут до сімнадцяти метрів висоти. Якщо товщина стін нижнього до двох, подивіться на вікно, поза два метри до вікно, віконної рами, і після віконної рами ще з один метр. А якщо взяти підніжжя бастіону до семи метрів каменю, попробуйте це пробити. Запитання від колишнього рядового колишньої армії. Будуючи бастіони, побудували під нахилом. І подивіться, і по горизонталі, і по вертикалі нахил. Чому будували під нахил? І в нижньому, і в середньому нахил. Чому?
Щоб не було прямого попадання ядра.
Я хіба чуть уточню. Щоб не було, е, щоб рикошет зменшував ударну силу ядер при обстрілах.
Толщина стінки больше.
Пряме попадання, більш опірна стіна. Ні, менш опірна стіна. А якщо є під нахилом, рикошет зменшує ударну силу ядер при обстрілах. Питання номер в армію підете.
Я був там.
Ще раз підете. Пауза.
Ми входимо у внутрішній двір середнього замку. Що ми бачимо всередині? Три поверхи зліва, галереї. На кожному поверсі ви бачите двері, за кожними дверима кімната. І з кожної кімнати виходить вікно на фасад. І коли ви піднімались на гору, ви дивились на зовнішні стіни, і ви бачили об'ємні вікна на фасаді. У кожному вікні по гарматі. Стріляє по стінах гори. По окружності в замку було сто шістдесят чотири гармати. Запас пороху в замку був з розрахунку на п'ять років війни. І середній замок за призначенням призначався для проживання гарнізону. А значить, в цих кімнатах солдати і офіцери місцевого гарнізону, боєприпаси, спорядження, продукти і інше, все, що потрібно для військової частини, квартирували, яка квартирувала в середньому замку. Прямо перед вами верхній замок. Верхній замок складається з двох частин – давнішої і пізнішої. Давніша частина. На задньому плані ви бачите дах будівлі. Коли ми прийдемо до гори, ви побачите її стіни. Це будівля прямокутна в плані. І прямокутна в плані башта, найдавніший компонент цього замку, башта житлово-оборонного типу, яка в архітектурі відома під назвою башта Донжон. Башта типу донжон, прямокутна в плані житлово-оборонного призначення, основний елемент архітектури романського стилю. Рома, Рим. Для будівництва тої башти засновник найняв майстрів із Італії. Вони мали розрахунки, вміли будувати, і вони будують ту частину замку. Те, що ви бачите перед собою, напівкруглі башти, з'єднані стінами. В шістнадцятому столітті до башти донжон добудували напівкруглі башти, з'єднані стінами, і ускладнили цей замок. Таким чином, на задньому плані кінець чотирнадцятого, початок п'ятнадцятого, прямо перед вами шістнадцяте століття, тут початок сімнадцятого, там, де ми були, кінець сімнадцятого століття. Питання. Прямо перед вами замок Баштовий, ми в Бастіонному. А значить, на рубежі шістнадцятого-сімнадцятого століття відбувся перехід від замку Баштового до Бастіонного. Чому?
Технології
Розвиток потужної артилерії стимулює зміни у замковій архітектурі. Бастіони краще витримують потужні артилерійські обстріли. Таким чином, не лише тактика ворога, але й зміна озброєнь обумовлювала зміну замкової архітектури. Площа, на якій ми знаходимося, має назву площа Ракоці. Хто такі Ракоці, ви вже трошки знаєте, більше про них нема часу зараз говорити. Але враховуючи те, що в силу історичних обставин Ракоці були на чолі держави, квазідержавного утворення, з ознаками державності, але проблемами в житті. Про це зараз нема часу говорити. На цій площі відбувалися різні заходи, огляд війська, урочистості, прийом послів і тому подібне. Приймали участь у геополітичних розкладах Європи сімнадцятого століття. Але про це зараз нема часу говорити. На цій площі стояла була Ілона Зріні, і посли турецького султана Мехмета четвертого вручали їй грамоту Атнаме, про що, мабуть, вам вже згадували. Детальніше нема часу. А зараз ми піднімаємо, оглянувши, піднімаємось вище. І питання, група хоче гострих відчуттів чи не треба?
Так.
А якщо треба, то направо, наліво і стільки зможете дойти.
Так.
Направо и налево?
Камера катувань.
Ну, я сказав направо.
Камера катування.
І потім наліво, і стільки зможете дойти.
Залітаємо. А детям.
А яка
Зараз вийдемо в этот, біля того замку.
Ну что, имитация? Свечи. Ну да ладно. А ты хотела, чтобы факела? Ну конечно.
Поки ще нема ступенечок.
Надо ж прочувствовать всю эту атмосферу.
Да, да, так, наклонна просто. Вже починається.
Пауза. І так, увага. Ми ввійшли у внутрішній двір верхнього замку. Що ми бачимо? А ми з лівої сторони бачимо довжину прямокутника. У цю сторону йде ширина прямокутника. І от ту частину замку, найдавнішу частину, починаючи з тисяча триста дев'яносто шостого року, будує хлопчик, що перед вами.
Это хлопчик? Чоловік.
Ну, якщо це дівчинка.
Ну, вже не хлопчик.
Ні, це не Данило, про нього я скажу чуть пізніше. Для цієї роботи він найняв майстрів із Італії. І перед вами ознаки романського стилю архітектури. Основа римської архітектури – це арка. Греки арки не знали. Маючи арку, можна будувати дуже масивні стіни, тому що арка витримує велике навантаження згори. І ви пам'ятаєте, як виглядає Колізей. Арка, арка, арка. І арочні форми, і башта типу донжон з масивними стінами, малими отворами. Це є елементи римської архітектури. До цієї башти добудовують ту частину замку шістнадцятого століття, про що я вже казав. Одну сторону з цієї добудови ви бачили на вході. Ключове значення в будь-якому замку – система водозабезпечення. І князю приснився сон, добрий знак, будемо довбати. Ми на горі, висота якої шістдесят вісім метрів до річки, продовбали вісімдесят, води немає. І до князя підійшов маленький з хвостиком, з ріжками. Хто? Що? Це рано дівчині молоденькій казати казок, це мама може сказати. А це означає взаємини з нечистою силою, ця християнина тяжкий гріх. Вода потрібна. Князь іде на ліс. Мішок золота на воду. Той стукнув, вода пішла, мішка.
Це пам'ятник е, Федору Корятовичу е, литовського роду, який був засновником цього кам'яного замку, цього першого верхнього замку. Він його почав будувати в тисяча триста дев'яносто шостому році. На третьому поверсі були апартаменти самого господаря замку. На першому поверсі була їдальня, запаси і так далі.
А що, для чого ти палець надо що буде?
Це етапи будівництва замку. Спочатку він був отакий збудований, потім були добудовані башти.
Потім уже був такий був добудований. А це вже сучасний вигляд. Це ми вже вийшли на оглядовий майданчик. Оглядовий майданчик замку Паланок з видом на Мукачево.
Пам'ятник на тисячоліття, то, що я вам казав. Отак.
А до Віталія
Отак. І отак. Отакий ось знак.
їх там багато передував.
Як піраміда, отако як піраміда, але всередині отак кути пообрізані.
І в неділю ми з Віталієм якраз до парки зустріч. Всіх вот этих заробітчан Віталій.
То є, як йолка, як ялинка. То такий знак стоїть.
Це оглядова вежа е, з верхнього замку на середній замок. Чудовий вид.